Братва, зараз ми на заправочці, залили повний бак на квадрони наші для З С У. От там вже було півбака, що долили.
Так, привіт.
І зараз їдемо трошки кататися і обкатувати їх, бо вже треба буде скоро до пацанів вести, тому треба їх скоренько обкатати, да?
Та-та, бо не було погоди, не було коли їздити. Зараз якраз файна погодка, треба трохи шмірувати.
Ванька, дай Боже!
Так, боже здоров'я.
А Ванька ще вдихи, квас трубочка ходить, світло попиває.
Ну.
Може дозволити собі, братан?
Так що, кавалерочка, поки гарна погодка, треба їх скоренько обкатати, бо не було коли. Баки повні, а ми полетіли. А ми полетіли, так що, кавалерочка, всім цьом-цьом. Так, братва, гарна погодка сьогодні. Виїхали на обкатку наших квадронів на З С У. Бо скоро будемо їхати вже на схід, треба їх гарно обкатати, заїхати до Колі, поміняти мастило. І тоді можна відправляти пацанам, да?
Та, то треба то все скоренько зробити, бо трохи не мало часу, всі машини ми займали.
Та ти не по бабах їздиш кожен день в новому пікапі, труси бабські.
Я що маю, я що, якийсь монах чи що? Може я її хочу?
То я не можу, блядь.
А він не гарний, а сам його.
Зараз собі будемо легенький маршрут складали і будемо, коротше, по полях їхали і будемо робили гарну обкаточку. Четверо. Мар'янка де є?
Мар'янка поїхала це.
Поїхала наводити красоту?
Та.
Ти що?
Наші примарафети зараз вже додому приведе другого хлопа.
А можна все там з кимось?
А...
Ага, він звідки знає? Знає, гроші бере, другими.
Ну ти впевнений за свій базар?
Ти фенес ще не грає ні з ким, як ти не чого вона така задоволена все ходить?
Бо в неї чорний є.
А, чорний, я вже навіть той чорний не вставляє.
Редбульчику всусали. І можна тепер шмірувати на крилах, да?
Ну,
Red Bull надає крила.
І так така.
у нього від нього зуби випадають.
Чи що, що ти так летів, що аж зуби повилітали?
А от і ось, але так все нормально, диви, які білі тепер.
Як його не втікти?
Отак, квадрони такі будуть серйозні. <coughs> З машинками їхали. Потужні, потужні, да, Льоня?
Фані, фані то зараз.
Бомбові. Легесенька обкаточка і газ. Зараз їдемо десь в ту сторону, там де озера, подивимося, чи там люди якісь плавають, то сюди, а потім десь на ліса, ні?
Зараз німча кинем щось і скупнути.
Та десь. Ти, блядь, ні, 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 ні.
Давай?
Трохи, трохи відкиснеш.
Давай.
А ой, каріпа, видно, що яка?
Ні, ні, ні. Але
Чуєш, ти, напевно, всю сіль з села з'їв, та?
Мішок на місяць.
Ви бачили, кавалерка, відос в інсті я закинув? Льоня ту сіль ху**, не встигає до магазину привезти, Льоні вже все позабирав.
Малі пацани так помідори солять.
А?
Ні того ще, курва, побавити, та раз кувшом загорнув, курва. Їв і маєш спокій.
Так що заходьте на нашу інсту, подивіться відос.
всі, братва, зайдіть.
І пишіть тут коменти, як вам. Ну і під інстою теж пишіть. Самий найкращий коментар закріпимо. Так що пишіть. Братва, ззаді мене зараз озеро є, там, де я з німцем чуть це не втопив. Відос на ютубчику. Ото те озеро.
Ми от там, десь аж там, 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 посередині озера, чуть це не втопили. Чуть німий мене не втопив.
Ой, якби, якби воно було, було путьове, то би і кура не було такої проблеми.
Почнемо з того. Ну, хто не бачив відео на ютубчику, заходьте і, коротше, дивіться відос на ютубі є повний. Де чуть німий мене не втопив в тому озері.
Там було щось чимось.
А ну нахер, братела, я як то згадую, мені аж губи сохнуть.
Я на тоді пиво дзигар закурив, три плести, думав, серце курва випригне.
А, вуш! Вуш!
Ти довбиш? Твоїм чого я, курва, худаю? Страшно, я ще нервую.
Ну що?
Беззубик, я тебе...
Що?
До води.
Що ви мутите? Та ну Льоня!
До води, до, до води.
Та
Сюди. Сюди.
І що робиш?
Він се шарпає?
Та до кого фіркаю?
О!
Та Льоня, та не кидай! Та що ти робиш?
Давай, Льоня, давай! Якийсь брик.
А! Та Льоня, та не кидай там! Ну ти дебіл, ну!
Кавалерка, подивіться, підписник приїхав на якому.
Ну, та наші підписники їздять на такі квадрики, як ми.
Ну а як?
Літрові то вже.
Тож двадцять перший рік, як в мене, тільки труба інакше вже.
Ну, це їхало б до Донпайпи, вся херня.
Ну а як?
Ні, файний такий ще обклеєний, так цікаво, ні?
Тоже тисячка. Ну помахай кавалерці. <laughs> Наша.
Файний квадрик.
Валик, теж такий, як, такий, як я п'яний дурний, перевертав вже чи ні?
Ні, його ще, слава Богу, не перевертав.
То дай мені. Зараз ми буде посвята.
Тобі не можна ту техніку. От такий квадрон підписника, коротше.
Перевертай.
Такий розмальований, ні?
Ну?
Прям як Red Bull.
Дає йому крила?
Файний, файний.
Ну.
Е, бірпішка то сила.
То сила, правда?
Що не кажи, але то воно валить, дай Бог.
Так є. Дивіться, кавалерочка, качка. Як вона ниряє, дивіться, дивіться. Чик, нирнула. Отак. Німець вчися, навіть качки вміють ниряти. Диви, то вона має затримку. Вона зараз де випливе.
Ну.
А ну, де вона зараз випливе, чекай. Не видно поки що.
Ще довго тримай під водою. Як водолаз. О!
О, диви, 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 де вона ж є.
Йо,
Де зараз знов нирне. Де, де, де. Диви, чик, нирнула.
оп.
Вчися.
Да, я так не вмію.
Йди от вон на березі, на мулі попробуй.
Ні-ні-ні, брател.
Води бої страшне.
Кавалерочка, перший раз в життю приїхали в село Гринів до такої от церкви. На самому-самому горбі. Ми завжди здалека їхали і дивились на ту церкву і думали, як туди доїхати.
Ну, ми так тишком, нишком полями, дорожками, раз, два.
І виїхали?
І виїхали.
Ні.
Що хоч?
Дзвони починають бити, зараз люди подумають, що хтось вмер.
<laughs>
Та, братело?
Зразу, зразу сільське бібіші, Ганька, ти чула, хто мер, хто мер? Хто лісі відкинув.
Так є.
Але файно.
Така гарна церква, там священники поховані.
Біля церкви. Син і його тато, певно, бо прізвища одні ті самі.
Та. Та, і той по батьку, і та якраз той, як ксьондз називає.
Та?
Та.
Ну.
То така.
Хто є зі села Гринів?
Пишіть коментарі.
Пишіть коменти і скажіть, е, може хтось знає, чого той молодий священник помер так скоро.
Ну, бо такий молодий пацан.
сімдесят восьмий рік родився і дві тисячі третій помер.
Та, що тут з ним таке стало дуже цікаво.
Ну, може хтось є з того села, то пишіть коменти. З боку цвинтарша. Дивіться, кавалерочка, яка церква ще стара в селі Гринів. Ту фотку зблизив, потім вам скину, подивитись. Яка стара стара церква. Там збоку ще капличка якась, да?
Та, та.
Та там збоку капличка ще якісь.
Прям така старовина. Інтересно, чи вона ще в неї ходять чи ні?
Я щось думаю, що ні. Думаю, хіба може якісь як ек- екскурсії може проводять, знаєш?
То вже просто. Та, щось таке може проводять.
Ну, краєвид капець.
Бомбезний.
Краєвид капець тут, да?
Угу.
Дивіться, кавалерка. На самій вершині села. Ті дві церкви стоїть. Дивіться, які красоти. Укра...
Ну, файно.
Українські красоти. То файно тако собі кататися, бляха, і ти багато чого ще нового взнаєш, ні?
Милуєшся ти. Ну, я люблю тако по села їздити ще дивитися, що там нового є, які там культури, знаєш, туди-сюди.
Так що, кавалерка, напишіть нам щось про те село, хто є звідси. Дуже цікаво послухати. Коротше, кавалерка, знаєте, де ми є, дивіться. Всюди такі о поля. А от там, аж аж там, бачите, так привиднюється таке біле. Там та церква. Де ми вже є? Йоп твою мать.
Ну. Кілометраж влатали, ні?
Льоня, шукай горюче.
Та вот дзвоню, трубки не дзвоню.
<coughs> Льоня вже шукає, щоб вмазатись, бо він так не може їздити.
Вже зимно треба ще зігріти, курва.
Він вже три, через три села магазини шукає, але вже все позакривано.
Та, то вже закрито.
Там під одним хлопці чекушку пили, думаю, я то зараз, курва.
Зараз щось розберуть квадроцикли.
Зараз замість бляха кобили до фіри причеплі будуть їхали. Ну його.
Але як природа, то буде з хати побудувати, такого мати гроші, то дивись, краєвиди
Я ще з дитинства казав, треба красти.
<laughs>
Йдемо на роботу.
не можна. Да, братва, подивіться, знов всі позамовляли, скільки всякого сала, всякі такі ось шпундерики туди-сюди. Дивіться. Та зараз будемо, коротше, з гальоркою щось тягнули легенько, бо то зимно, ні?
Холодно, бра.
А я тобі що казав, що зараз я додзвоню?
Дивіться. Не лиса там, бляха, до колеги якраз з Ірен. Як завжди, де є?
О!
О. Люкс. Дозвонилися. І нам все гарно, красиво оформили.
Ставили.
Зараз будемо їли. Темна ніч.
А ми як завжди в полі.
Дивіться, поле, темна ніч. О, будемо під місяцем файно, файно заходить. Люкс, люкс, люкс. Кавалерочка, в нас не без пригод, я вам кажу. Дивіться, скільки закуски, того всього. Два квадрони в закусці.
Ми хочемо відкривати самогонку, а тут літра пива привезли.
Я щось і не розплакав, я вже познаю.
Та?
Кажу, пацани, в чеку пише літра самогонки. Чому ще мене спинило дві баклажки пива? На? Я геолокацію вже кинув, вже везуть. Не, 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 не.
Коротше, дивіться, набрали мохіто собі спеціально, щоб потім запити. Привезли нам літра пива. Йоп твою мать!
Є. Я вже так...
Закуски як на день народження.
Я так летів той кульок, де ще, ну як, та самогонка ще не піне. Я відкриваю і пробую, то то пиво.
Поки нам везуть самогонку, ми вирішили те пиво, ну ні?
Ну, а що буде пропадало?
То горбачі тнуть, то треба, щоб не чути було.
Я хоч нема лісу збоку, аби зараз якось дерево добув.
Закуска стигне, бо поки що навіть не їмо, бо хочемо там то все, бачите, запакували далі. Щоб то все під самогоночку вже, ні?
Та бо шкода, братела, під пиво, ну таку закуску не пасує.
Коротше, то й взяли і видзвонили ще Мар'яні. Зараз ще таксист має десь там підвезти, ми там потім до траси виїдемо, та й ще Мар'яну заберемо.
Я його просто з'їла.
Вона би з'їла його, вона якби бачила, що він п'є, а вона ні, то вона б його з'їла.
Ми йому не наливаємо нині, що, хватає.
Та так
Чуєш, він тобі каже, що не наливати.
всі разом. А ти чого керуєш, Леонід?
Ти що вже руки треш?
Парадом нах. Ти парадом не керуй.
А ну, а ну, три руки, як, як ті. <laughs> Як там ті, що я в сторісі кидав, ні?
Ну,
Коротше, чекаємо зараз на самогонку, на Мар'яну, та й будемо легенько щось цяпали, бо зимно. І комарі тнуть. Вже грає музика. Дивіться. Привезли нам три, бо тому що мали привезти дві, і дали одну в подарунок.
Та, ну та Бульоня вже як дзвоним, то вже конкретно.
Ви кажете, де є Льоні кіптурик, що за Панама? Кавалерочка, бо тому що кіптурик на такі о поля, ну, де порохи великі, ззаді мене їде, то на, на що?
Та, як даю грису, нам нічого злітає.
О.
Візьме, то що Україна? О?
Нічого собі.
Ви?
Ну.
Ха, ти думав.
Коротше, музичка грає, зараз буде все наливала легенько. Але ми тоненько все не будемо пили. Так, лампа є, закуска є, є що влупити.
І Мар'янка.
І Мар'янка є, але сам прикол в тому, що вона тільки приїхала, зразу почала пиляти німого за то, що він, він без тебе вже три стакана, але ти казала йому не пити, поки ти приїдеш, да?
Ну та бо як так можна? Пише мені. Ну то він зараз не п'є. Ну, він написав, я взагалі ноль не п'ю. Ти що? Ага, дебіл.
Ти фуфло?
Чуєш, я на...
Ти алкаш кончений. Он при чому?
А то всі зібралися. Тихо.
Та, то ніхто ніколи що не п'є.
<laughs> То, що він фуфло, це факт, братва, якщо щось.
А ти не я. Коротше, він не п'є, я зараз п'ю.
Коротше, ти о.
Оце не умнічай.
Вже, вже все розливає помалу. Коротше, тут зробили крик, що йому не можна пити, бо тому що скоро якась там операція, він п'є якісь там таблетки. Його Мар'яна ї**, а йому...
У нього була тільки одна операція, він пив. Тут а вже друга намічається, він знов п'є. Та ти розумієш, що у тебе серце встане, ти на той світ рвешся, ти розумієш, що тебе вже там доски чекають, блін.
Ну, от бачу, вона говорить.
Бо я переживаю за тебе, ти довго не розумієш.
Що ти трусиш, та які доски, та я живо.
Серце стане.
Ні, ні, тобі не можна, багато тобі не можна. Ну, тут тебе, тебе проблем.
Та Назік. Добре, що мен, то мої проблеми, вони вирішуються.
А, а коли, коли нема пляшки, то стоїть, певно, щось відітнуть, а то, коли є пляшка, що, йому похер,
Чуєш, та в тебе дітей не буде?
Чого ви переживаєте?
чи завтра операція, а зараз операція по утилізації алкоголю, що, йому срачі.
Бля.
Командочка. Друга вже все допиває.
Ну ви молодці, ви кажете, що ми три, ну не знаю. Поки що одну одна пуста. Файно йде, не, Льоня?
Ну, а вона щось таке крепке.
Леоніде, файно, ні? Ти чахлик довго будеш ще тягнути вас замість нас?
Братела, от тебе я поважаю, ти завжди налию.
Потім новини будуть робили.
А ти Назар не слухав, то перше добре, добре, коли все добре.
Тобі треба на акураті. Чуєш, ти, ти мене взагалі бачиш?
Він ще дивить на Мар'яну, а каже, я Назік, я тебе бачу, блядь.
Ну, ладно там нам з Льонею ще можна, ну ні?
Та ми здорові, як бики, пшип, а воно має більше хвороб, чим все село.
А ти...
І воно ще всі до горівки лізе.
Сто процентів, йому треба менше наливати.
І з капельниці взагалі не вилазив.
О, моцно? Кавалерочка, максимальна різна реакція. Тільки танці для вас.
Кавалерочка, це тільки що, коротше, німців я налив, акуратно, і сказав йому, розділи собі на два, на два. Він половину, він підійшов в темноту і в ту другу половину, ви поняли? Мар'яна йому тільки що таких шпіців дала, кавалерка.
Ти чув, що вона базарила?
Що базарила?
Каже, ти для мене вмер.
Та бо ти підійшов в темноту і допив половину.
Ти розумієш, ми сидимо за столом, та як не той стакан? А!
Льоня, та світи ти! Дай дай з ноги.
Дай знову.
Не є Олег, не є Олег. Братва, ви молодці, ви казали правду, то вже трета допивається. Пасувало би четверту. Де та бульба?
Ну є.
Льоня підсвічує бульбу, дивіться, бульби вже нема. Є Олег, не є Олег, є Олег. Братва, ну ви красави, ви нас знаєте, вже, вже знаєте, як рідну маму. Дивіться, то що все, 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 що лишило. Я вже не можу говорити. Але хочеться ще одну. Нема, нема.
Треба ще! Треба ще!
Ще!
Дай ще горілки!